Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми на темі Git, і сьогодні ми вивчимо Cherry-pick. Cherry-pick – це команда, яка дозволяє витягнути тільки один коміт із будь-якої гілки на свою гілку. І це дуже зручно, коли нам не треба переносити всю історію комітів, а треба перенести тільки один коміт. Давайте спробуємо зробити цю команду, але перед тим нам треба трошечки налаштувати те, що в нас є з гілками. В нас є гілка Develop, ми маємо зробити в ній пару комітів і створити з неї, наприклад, звідси гілку ще одну і зробити там пару комітів. Давайте цим займемось. Наприклад, давайте я спочатку з пулю, кожен день починається з пулу. А, ідемо звідси і створюємо звідси гілку. Назвемо цю гілку «Погода», повернемося до прогнозів погоди. І в нас є гілка «Погода», в якій я буду оновлювати файл, наприклад, Weather Podcast. А, додам в неї в нього трошки інформації. Значить, в нас тут була погода Івано-Франківська. Давайте я скопіюю цю інформацію, вставлю двадцять сьоме число. Тут сонце, збережу, закомічу. Це буде мій перший коміт. Мені треба декілька комітів, нагадую. До якого я? До двадцять сьомого. двадцять сьоме нуль восьме. Запушимо одразу же в гілку Weather. Далі я хочу знову змінити цей файл, додати ще один коміт. Ставити таку інформацію за двадцять восьме число. Знову пушимо. І третій раз ще один. Я знову створю погоду для двадцять дев'ятого числа. І на цьому можемо починати працювати з командою. Зберігаю, комічу та пушу в гілку Weather. Тепер уявімо собі ситуацію, що я живу на гілці Develop, я на ній пишу якийсь свій код, і мені треба терміново взяти тільки один коміт з іншої гілки. Наприклад, оцей коміт двадцять восьмого нуль восьмого з гілки Weather. Які є варіанти, які ви мені запропонуєте? Ви запропонуєте, давайте змержимо гілку Weather в гілку Develop. Так можна, але тоді візьмуться всі коміти, і двадцять сьоме, і двадцять восьме, і двадцять дев'яте число. А нам потрібно тільки двадцять восьме. Уявімо собі, як це на практиці взагалі можна придумати, що в нас на гілці Develop з'явився баг, і нам треба терміново його виправити, і ми знаємо, що конкретно в гілці Weather, конкретно на цьому коміті цей баг вже виправлено. І нам треба перенести тільки фікс бага, і більше нічого. Тоді нам знадобиться команда Cherry-pick. Коли ми на гілку Develop хочемо cherry-pickнути, тобто з англійської дослівно зібрати вишеньку, зібрати оцю вишеньку з гілки Weather і перенести цю вишеньку в гілку Develop.
Для цього в Source Tree є команда Cherry-pick. От тут я правою кнопкою натискаю на коміт, який я хочу cherry-pickнути, на свою гілку. А для того, щоб зібрати цю вишеньку, вперше за все, мені треба перейти на гілку Develop. Зараз я даблклікнула і я на ній знаходжуся. Далі мені треба обрати коміт, який я хочу cherry-pickнути. Я собі визначила, що це двадцять восьме нуль восьме. Тоді я правою кнопкою натискаю по цьому коміту, обираю Cherry-pick, і тут є опції, чи я хочу одразу це закомітити, чи ні, і чи включити commit I D в е, merge commit message. Натискаю на ОК. В нас є merge конфлікт, давайте його вирішимо. Відкриється в нас K D I F три. Значить, в нас є два автоматично змержених і нуль незмержених. Давайте дивитися. Значить, до цього було двадцять сьоме число і інформація про те, що, про те, що сонце. В нас локально не було двадцять сьомого числа, і ми хотіли дістати тільки двадцять восьме. Значить, нам не треба двадцять сьоме, ми домовилися з вами, що нам треба тільки двадцять восьме. Тому я дивлюся, значить, в саму гору, клікаю вниз. Ні, давайте сюди. Значить, це в нас рядочок про двадцять сьоме число. двадцять сьоме нам не потрібно, тому ми обираємо варіант Б. В варіанті Б в нас немає двадцять сьомого числа. Далі йдемо далі, і наступний рядочок про двадцять восьме число. двадцять восьме число нам потрібно, саме цей коміт ми cherry-pick аємо, тому я обрала варіант С. Значить, коли в нас ці два варіанти обрані, я натискаю на "Зберегти", закриваю merge tool. І в нас Weather Podcast виглядає так, значить, двадцять п'яте, двадцять шосте, ага, тут пустий рядок, я його е, зря поставила, тому мені треба трошечки змінити цей файл. Я можу змінювати його прямо під час от роботи тут. Я відкриваю Edit with Notepad, забираю цей порожній рядок, зберігаю. Тобто так також можна. Якщо у нас немає тули для вирішування конфліктів, як я вирішую конфлікти? Я відкриваю файл і вручну їх вирішую. Вручну кажу, цей рядок мені треба, цей не треба. Ну, але окей, в нас є ця тула. Нагадую, що orig файл ми завжди видаляємо. Так виглядав наш файл до вирішення конфлікту. Дивимося, що тут. Значить, це оця от нещодавна зміна, де я видалила рядок. Окей, тепер мені все подобається. Значить, я пишу cherry pick двадцять восьме нуль восьме. І комічу, це значить, що я зараз в develop cherry-pickнула коміт із погоди. В develop із погоди. Тепер я покажу вам в терміналі, як працює ця команда Cherry-pick. І також я покажу в терміналі ем, ще два додаточки до цієї команди. Значить, я відкриваю термінал від свого репо один, трошки збільшу для вас. Для того, щоб зробити Cherry-pick, мені треба чекаутнути ту бренчу, на яку я хочу cherry-pickнути, тобто перейти на ту гілку. Я зараз знаходжусь на гілці Develop, але якщо ви не знаходитеся, то напишіть команду git checkout develop. Ну, я вже на гілці Develop, тому мені сказали, ви вже тут, навіщо вам переходити? Все добре. Далі я пишу команду git cherry-pick, але для цього мені треба знати хеш коміту. Як дізнатись хеш коміту? По-перше, є команда git log. Я не буду її зараз запускати. А ще можна побачити хеш коміту тут.
От ми бачимо коміт, і отут його інформація. І також ми можемо з GitHub дістати хеш коміту. Якщо я хочу дістати з weather коміт, наприклад, двадцять дев'ять нуль вісім, то я копіюю хеш, оцей хеш, я натискаю на copy the full hash і пишу команду git cherry-pick хеш коміту. Ой, контрол-V тут не працює, sorry. Це один із варіантів. Я натискаю Enter. Bad revision, я щось неправильно скопіювала. Давайте ще раз git cherry pick і контрол-V. О, тепер правильно. Натискаю Enter. Automerging, бла-бла-бла. Значить, у нас є один конфлікт, нам треба його швиденько вирішити. Mark them as git add, тобто його треба після вирішення додати і cherry-pick continue. Давайте зробимо це. Значить, в мене є один конфлікт, я відкриваю його з допомогою notepad. Значить, в нас вже був двадцять восьмий, тому я його залишаю, а нам треба ще двадцять дев'ятий, а оці нам не потрібні. Роблю отак, роблю отак і зберігаю. Я вирішила свій конфлікт, зберегла цей файл, далі я маю написати команду git add, крапочка, додати всі файли, і git cherry-pick continue. Мінус-мінус continue. Відки я це беру, отут прям пише. Після того, як ви вирішите конфлікти, помаркайте їх з командою git add, після того запустіть git cherry-pick мінус-мінус continue. Замість цього ви можете скіпнути цей коміт, використовуючи команду мінус-мінус skip. Ми це робити не будемо. І для того, щоб перестати працювати з cherry-pick, нам треба заранити git cherry-pick мінус-мінус abort. Ми обираємо continue, ми продовжуємо. Waiting for your editor to close the file. Я закриваю цей файл. У вас він або не з'явиться, або ви маєте натиснути на Enter. Один файл змінено, тепер я можу це запушити. Щоб запушити, я використовую свій токен, свою команду. Вставляю свою команду. І я запушила зміну, запушила свій cherry-pick. Давайте подивимося, я оновлю сторінку. Це weather, weather мені оновлювати не треба. Develop. Значить, коли я оновила develop, то в мене тут є commit add weather for двадцять дев'ять нуль вісім. Тобто я додала погоду для двадцять дев'ятого нуль восьмого, тобто я скопіпастила цей коміт із е, погоди. І в нас є ще два варіанти, як ми можемо зробити cherry-pick. Перший варіант – це якщо ми не хочемо, щоб назва коміту зберігалася. Якщо подивимося сюди, то в нас на weather назва коміту була add weather for двадцять дев'яте нуль восьме. І коли ми зробили cherry-pick попередній, то ця назва коміту повністю скопіювалася. Щоб наша назва коміту не копіювалася, нам треба написати команду git cherry pick, вставити назву хеша. Я вже зараз його вставляти не буду, ну це те, що ми з вами копіювали Звідси вставляю оцю назву хеша і пишу мінус-мінус edit. З допомогою цієї команди я можу зараз вказати свій, свою назву коміту, і тоді cherry-pickнеться коміт з моєю новою назвою коміту. І другий варіант, якщо я хочу, щоб коміта не було, а щоб ці зміни, які я cherry-pickну, були отут в нас в... Зараз тут нічого немає. Одну секунду дещо зроблю. Наприклад, так. Якщо я хочу, щоб мої зміни були отут, в незастежених файлах або в застежених. Тобто, щоб вони не комітнулися, але щоб ці зміни вже були, і щоб я ці зміни могла самостійно комітнути або додати сюди свою інформацію. Тоді мені треба написати команду git cherry-pick, вставити сюди хеш коміту, який я хочу cherry-pickнути, і написати мінус-мінус no дефіс commit. Отак. Отже, ми вивчили з вами три команди: git cherry-pick, git cherry-pick мінус-мінус edit та git cherry-pick мінус-мінус no commit. Якщо у вас є запитання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Буду дуже вдячна за вашу вподобайку, за підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступних відео.